Hello forever family. Until then keep focus on what matters most to you. Hello. Вітаю, родина Форевер. Запрошую вас на черговий випуск новин Forever. Я Холі Стаут, віцепрезидент із розробки продуктів. і Я буду вашим ведучим цього випуску. У нас є багато глобальних новин, якими ми хочемо поділитися з вами цього місяця. Президент Ейденапрезидент Ейдена Хара вирушив до Італії, щоб провести спеціальний захід за участі сотень підприємців, які приїхали з усієї країни для подвійного тренінгу, який він очолював. Вранці прийшла сесія відкрита для всіх. А в день сесія була зарезервована для менеджерів. Потім Ейден відправився до Сербії, де він зустрівся з 500 топ лідерами, щоб мотивувати всіх лідерів пореви, розвиватися та піднімати планку на новий рівень. Протягом останніх вихідних червня 1500 підприємців з усієї Європи зібрались у Франції на мотиваційну програму, яка включала прогулянку по червоній доріжці в пале фестивалю Кан. Також там відбулося рандеву на французькій рив'єрі з тренінгами, пляжною вечіркою, а також день успіхом із безліччю визнаннями, включаючи кваліфікантів на рівень діамантового сапфірової менеджер. Минулого місяця Нигерія провела день успіху та симпозіум з питань харчування. Їхній день успіху включав визнання, вітання нових доматово-сапфірового менеджеру та й чудові тренинги з продукції в Угорщині, в південно-слов'янському регіоні, день успіху в Будапешті мав величезний успіх. Його відвідали понад 1300 людей. Цей день включав надихаючі промови, визнання та багато інших. А початку цього місяця в пар відбувся майстер-клас. Ця ексклюзивна подія була розроблена для ініціативних підприємців, які прагнуть налагоджувати значущі зв'язки та постійно розвивати свій бізнес минулого місяця Форевер Швейцарія відзначила своє 25-річчя. Сьогодні ми знаємо Форевер Швейцарію як частину об'єднаного офісу в регіоні Дах разом із Форевер Німеччиною та Форевер Австрією. Офіс у дах відсвяткував цей день яскравою вечіркою на свіжому повітрі, на якій були присутні понад 300 підприємств. у Казахстані відбувся день успіху з визнаннями для ігал менеджерів і старших менеджерів. і нарешті у Киргизстані липневий день успіху зібрав понад 300 учасників Ну а тепер. Давайте привітаємо спеціаліста з події з визнання Дрюмана і дізнаємося про наших менеджерів з драгоцінними каміннями та топ десятки найкращих підприємств. Дякую, Холлі. Цього червня у нас є шість нових сапфірових менеджерів. Вітаємо Лейта Хусейна Абеда з Іраку, Сабах Аднан з Еміратів. Ільхам Месмуді з Марокко. Фенту Савадого з Буркіна Фасо, а також Анні Васал Нізаба з Франції. Цього червня у нас також є один новий діамантово сапфіровий менеджер. Вітаємо Ку Цайлоена з Тайваню А тепер давайте дізнаємося про десятку найкращих підприємців за загальним об'ємом за червень. під номером 10 У нас Беніш Абубакар з Еміратів. Під номером 9 У нас Моніка Валкович з Польщі. на восьмому місці. Джоел і Андре Бонафуаполі з Марокко під номером сім Некома Мейр з Ізраїлю номер шість Крішна Аврора з Індії під номером п'ять нобіле та персім зелеку з південної Африки. На четвертому місці Рольф і Домінік Кіп з Еміратів На третьому місці Ецуко Мотосуджі з Японії. на другому місці Марина та Теодор Карнат з Молдови і на першому місці в нас Хонамі та Кокен та Кагі з Японії. Тепер настав час оголосити десятку найкращих підприємців за особистим плюсним менеджерським об'ємом за червень місяць. Під номером 10 Альона Компанієць з Ізраїлю. Номер 9 Розалія Аяос з Італії. 8-ме місце Навджат Каур з Індії. На 7-му місці Райосуке Нішігомі з Японії. На 6-му Томоко та Хідеакі Кобаяші з Японії. Під номером 5 Боссів Ксвайє з Південної Африки. На четвертому місці Марія Фабіола Касто та Масіміліано Пула з Італії під номером три Некома Мейер з Ізраїлю на другому місці Марина та Теодор Карнат з Молдови. І нарешті на першому місці Хонамі та Кокен Такагі з Японії. Вітаю всіх. І зараз ми послухаємо Сієруман з фонду Forever Given і Мені Рекса Рексамана про новини співпраці з організацією Charity Water. Дякую, Дрю. Цього року ми попросили усіх вас приєднатися до підтримки Charity Water, щоб забезпечити чисту воду сім'ям у всьому світі. Було так надихаючи бачити, як наша глобальна сім'я Forever об'єдналась навколо цієї місії. За зібрані кошти ми спонсорували систему водопостачання в сільській місцевості індії. Останні кілька місяців наші партнери з Charity Water наполегливо працювали, отримували дозволи на будівництво, закуповували матеріали та співпрацювали з членами громади. Залучення громади є особливо важливим на цьому етапі, оскільки. Це створює відчуття власності та гордості за завершальний проєкт. Слідкуйте за нами, щоб бути в курсі подій, оскільки наше будівництво незабаром почнеться. Завдяки вашим щедрим внескам, цей проєкт забезпечить чистотою та безпечною питною водою сотні людей у віддаленій громаді. Водопровідна система не лише покращить здоров'я та гігієну, а й вивільнить час для дітей відвідувати школу, а для дорослих працювати та піклуватися по списі. Ми щиро вдячні вам усім за втілення цього проєкту в реальність, але ми не зупиняємось на досягнутому. Допоможіть нам зробити решту 2024 року, справді вражаючою, продовжуючи свою підтримку. Разом ми можемо забезпечити чисту воду ще більшій кількості громад, що потребує. Дякую, С'єра. Так чудово було почути новини про Charity Вотер та побачити прогрес, який роблять пожертви підприємців на нову свердловину. На цьому ми закінчуємо наш липневий випуск новин Forever. Не забувайте, що наступного року Forever їде до міста Кахання Парижу на глобальний ралі, і ми хочемо бачити там усіх вас. Продовжуйте працювати над своєю кваліфікацією. І До наступної зустрічі не забувайте про найважливіше для вас.